У Дніпрі на під'їзді однієї з багатоповерхівок у Чечелівському районі відкрили пам'ятні дошки полеглим захисникам Івану Манаконову та Андрію Давидову. Іван долучився до війська в перший день повномасштабного вторгнення, попри хвилювання матері щодо стану його здоров'я.
Мій син сказав, що я піду, запишуся в тероборону. В такий час я не можу е, бути без зброї, що має статися, щоб ми не були беззахисні, хоча він мав діагноз бронхіальна астма, він навіть в армії не служив. Тако, взявши свій, свої ліки, мандаринку, шоколадку, пішов, але ні в яку не тероборону, а прямиком до військкомата, уклав контракт і вступив до лав дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Чоловік воював на Харківщині, звільняв селище від російських загарбників. Згодом Іван потрапив у справжнє пекло – Бахмут, де під час порятунку побратима дістав важке поранення. Після реабілітації він знову повернувся на фронт, не міг залишити побратимів.
сімнадцятого січня бригаду опять відправили на Бахмут. Це вже були вуличні бої, це вже було просто пекло. Там вже не було, по суті, лінії фронту. Один будинок наш, в другому будинку вже там якась ворожа Д Р Г. І там, на жаль, під час однієї задачі, виконання однієї задачі, Ваня загинув. Це біль невмовний, пекучий, неісходний, ну, його неможливо пережити.
Своє життя за незалежність України віддав і Андрій Давидов. Чоловік у березні дві тисячі двадцять другого року, не вагаючись, без досвіду служби, долучився до сто двадцять восьмої бригади Т Р О.
Я йду за маму, я йду за тебе, я йду за тата, я йду за доньку, за племінницю, я йду за свою родину. За Україну, за родину. Ну, перше було, що він йде за нас, за нашу родину.
Воював на Херсонському, Запорізькому та Донецькому напрямках. Разом із побратимами тримав оборону Старомайорського, де в восьмигодинному бою оборонець і загинув.
дванадцятого ми з ним ще балакали, а тринадцятого він не вийшов на зв'язок. І тринадцятого це була п'ятниця, я пам'ятаю, як зараз, а сімнадцятого вівторок жовтня нам сповістили, причому сповістили лічно мені, і цей ужас я, я знаєте, навіть не так тринадцяте вважаю страшною датою, як сімнадцяте, тому що ми узнали, у нас була надія на те, що він живий.
Рідні, близькі та знайомі запам'ятають Андрія цілеспрямованим, справедливим та добрим.
Поки ми пам'ятаємо, як кажуть, вони живі. Пам'ятаємо, а вже ж пам'ятаємо, ми рідні, ми пам'ятаємо більше. А так, щоб навіть навіть проходили люди і бачили, що в цьому будинку жили захисники. І, на мою думку, це дуже правильно, це дуже, дуже вірне рішення, і це треба робити, встановлювати такі дошки пошани.
Меморіал – це назавжди закарбована пам'ять про героїв і їхні подвиги, аби дніпряни не забували обличчя тих, хто ціною власного життя виборювали незалежність і свободу України.
Відкриття цих меморіальних дошок – це ініціатива саме громади О С Б Б, керівництва і мешканців. Що це е, ініціатива, яку, звичайно, підтримала Дніпровська міська влада, бо цей проєкт пам'ятних дошок нашим героям і на школах, і на будинках, де вони жили, це ініціатива нашого міського голови Бориса Філатова. І дуже приємно, що люди це підтримують.
У Дніпрі ініціатива зі встановлення пам'ятних дошок існує з дві тисячі двадцять четвертого року. За цей час на фасадах будинків та навчальних закладів встановили п'ятдесят три меморіали зі світлинами полеглих оборонців. Олександр Гладиш, Павло Черненко, дніпро ТВ.
Я подарую чисте небо, і прийде весна.